На зв'язку з нами вже є Наталія Каргапольцева. Вона співзасновниця і голова громадської організації інтенція. З нею ми будемо говорити про справедливі терміни служби для наших захисників. Добрий вечір, пані Наталю. Добрий вечір. Та дуже, дуже дякуємо, що запросила нас. Ми знаємо, що рідні воїнів об'єдналися і створили громадську організацію. Розкажіть нам для чого це потрібно. Так, дякую. Так власне, громадська організація створена родинами військових. Це продовження нашої боротьби за право військових на відновлення, на належне відновлення для тих військових, власне, які вже мають ознаки дезадаптації бойового бойового стресу, бойової втоми, а також емоційного вигарання. Ці ознаки ведуть коли вже боїць має такі ознаки. Це веде до зниження ефективності, так само там є ну, перелік показників цих. От і відповідно це впливає вже якби е в масштабі на загалом на обороноздатність країни. Тому це питання, питання відновлення такі такого особового складу. Це питання не просто там, наприклад, справедливості, так а в першу чергу це питання обороноздатності і ефективності наш, ну, наших військ. Е на жаль, ця війна це війна на виснаження. І тому ми вважаємо, що ми не можемо собі дозволити виснажувати війська до появи оцих ознак. Нам потрібно діяти вчасно і вчасно реагувати. І відповідно для цього має бути саме терміни служби з подальшим достатнім часом на реабілітацію таких військових для того, щоб вони відновили свій фізіологічний і психологічний стан до належного рівня і змогли далі виконувати бойові завдання на жаль, зараз. Ну того стієї практики, що ми бачимо таке відновлення, наприклад, просто через ротацію воно не відбувається, так як не ротація, все одно бійці знаходяться на полігоні. Вони проходять бойові злагодження або ще щось. І це не зовсім про відновлення. Ну про як право на яке ми саме хочемо зафіксувати, саме якщо буде термін служби, і після того достатній час для відновлення таких бійців. А хто може приєднатися до вашої громадської організації і чим вона ще займатиметься, окрім е, тер, тер, термінами служби? А ви маєте на увазі приєдналися учасники саме? Прошу? Маєте на увазі приєдналися які учасники ще? Хто може приєднатися до, до громадської організації вашої? Ага. Все, да, перепрошую, зрозуміло. По суті, будь-хто може стати членом нашої громадської організації, якщо він поділяє ну, нашу мету да, і ті методи, які ми будемо боротись. Для цього потрібно подати, прочитати статут, звісно, подивитися, що да, вам все влаштовує бути активним і подати реєстраційну заяву. Власне, чим займа займається? займатиметься організація, окрім питання термінів служби? Подивимось, у нас в принципі є плани, але в першу чергу у нас цікавить саме термін служби, так як це на наш погляд. Я думаю, що військове виснаження військові так само можуть це підтвердити. Це найбільш таке гаряче питання, нагальне, яке потрібно вирішити. А надалі подивимось. це, ну по суті, вся діяльність буде спрямована на захист прав військових, які наприклад, ще не закріплені в законодавстві, або можливо недостатньо закріплені, тобто не прописані там методології або структура, да там конкретної реалізації цього права. Тобто у цьому напрямку Ви вже частково про це сказали, але ще раз уточнимо, повторимо, які ризики від того, що військові продовжують перебувати в такому невіданні, скільки ще доведеться служити. Та oh, да, ризиків насправді багато. Тут можна і подивитись і соціологічні опитування, наприклад, да там через яку ну причини, через які вказують люди мобілізаційного віку, наприклад, чому вони не хочуть служити, і в тому числі там є саме термін служби. Так само бійці вони просто втрачають мотивацію через те, що не, немає отієї крайньої точки, коли вони можуть розуміти, що все отут можна видихнути. Трошки відпочити, відновитись повно, ну, повноцінно, да, до того рівня, коли ти не маєш більше ніяких ознак дезадаптації і далі, наприклад, повернутися в стрій. Тобто, от це питання воно насправді якби включає саме термін служби, воно включає в собі багато таких параметрів, і як діючих військових, і майбутніх військових. А от народний депутат Роман Костенко говорив, що якщо збережуться теперішні темпи мобілізації, то можна буде говорити про звільнення першої хвилі військових. Що про це думаєте? Це було б добре. Ми тільки за якщо буде належним чином прописано в законі, тобто закріплено да це право там звільнення і якийсь конкретний термін, який боєць може розраховувати, що він може відновитись. Це буде просто чудово.